Це колеги запитують, чи треба робити десикацію ріпаку. Саме кращий десикант — це хороший комбайн. І бажано новий. Що не розповідає, що там екран показувати приходиться. Щось на край тут більше. По люцерні посіяно. Хтось розповідає погано, бур'яни, каже, будуть. Хто знає, де ті бур'яни. І це ж генерики, тут немає тут оригінальних продуктів на цьому, при вирощуванні ріпаку. Принаймні цього поля. А, Біская. Не Біская була, а оригінальний був Белт. Один раз і все. Це тобі можна отримати такі врожаї. Вони кажуть, без оригінальних препаратів діла не буде. Ось врожай. Відкалібрований комбайн, то що новенький. На демо. Щоб не розповідали мені, що то все брехня, такого бути не може. Приїжджайте, поки не пізно. Будемо вам показувати, як можна вирощувати. Посійний на 35, кому цікаво, будь ласка. Сівалка Vaderstad Tempo L 16. Це воно і все. Нічого не міняється, наче бреше красиво. Бреше красиво. У тебе автопілот зараз включений, так?
Так.
І він сам може регулювати завантаження цього, так?
Ну, от автопілот просто автоматичне рульове керування, так сказати, їде прямо по лінії сам. А завантаження комбайна ми регулюємо функцією круїз. Пілот. Комбайн постійно підтримує одне завантаження своє.
Прекрасно. Так що прикольна штука, що він не гавкав, знаєте, то заїде. Це машина, німці є німці. Нам до них іти йти. Ми ніколи не дійдемо. Тримайтеся, щось вискочило, там більше чи менше врожаю. 601. Ну, може бути. Ось ріпачок наш. Полочка наша. Тримайтесь, успіхів вам.